Зменшити тиск на підприємців. Від сьогодні в Україні почав діяти мораторій на перевірки бізнесу, який триватиме протягом року. І це означає, що податкова, митниця, правоохоронні органи обмежать контроль для підприємств з низьким ризиком. Рішення про запровадження мораторію нещодавно ухвалила Рада національної безпеки і оборони. На необхідності такого рішення наполягав президент України Володимир Зеленський. Офіс Генерального прокурора вже взявся за перегляд кримінальних проваджень, які відкрито проти підприємців. Як такі нововведення зустрів український бізнес, і з якими проблемами стикалися підприємці під час перевірок, і як мораторій має покращити їхнє життя, розкаже Олена Логінова.
Рік спокою і тиші для бізнесу. Мораторій на перевірки набув чинності. Та чи справді всіх підприємців чекає райський період? І чи означає це відсутність будь-якого контролю за підприємницькою діяльністю? Рішення запровадити мораторій на перевірки нещодавно ухвалило ер ен бе о, а відповідний указ, який ввів його в дію, підписав президент. Володимир Зеленський акцентував на важливості створення комфортних умов для роботи бізнесу в Україні, щоб убезпечити підприємців від тиску з боку органів контролю.
Запроваджуємо мораторій, заборону на перевірки бізнесів та взагалі будь-яке втручання правоохоронних органів, контролюючих різних державних структур в діяльність бізнесу. Звісно, окрім дуже ризикових тіньових галузей.
Перевірки носитимуть точковий характер лише там, де дійсно високі ризики. Наше завдання – прибрати штучні перешкоди, які блокують бізнес, і не допустити появи нових безпідставних проваджень.
Про це у свою чергу заявила прем'єр-міністр Юлія Свириденко. Від сьогодні податкові й митні органи обмежать перевірки підприємств із низьким рівнем ризику. Як таке рішення влади сприйняв сам бізнес? В Європейській бізнес-асоціації зазначають, підприємці ідею мораторію зустріли позитивно, адже, за їхніми словами, контроль відповідних органів подекуди занадто тиснув на бізнес. Особливо той, що працює офіційно по-білому і змушений постійно пристосовуватися до умов воєнного часу, утримувати робочі місця і сплачувати податки до бюджету.
Зупинки перевірок стояла в топ три бажань бізнесу і закликів бізнесу до влади. Прозорому бізнесу не подобається те, що, перш за все, якби перевірки можуть тривати достатньо довго. Потім запити можуть стосуватися величезного періоду операційної діяльності, що в випадку великого бізнесу передбачає передачі великої кіпи документів.
І для того, щоб це все обробити, бізнесу потрібно, власне, інколи тримати одну-дві людини, а це додатковий економічний тягар на, на, на компанію. Перевіряючі органи, вони хочуть присікуватися до чогось, вони просто точно хочуть щось отримати в вигляді, ну, там, штрафів, якихось там, я не знаю, фінансових зобов'язань з боку там компаній. І це не завжди, скажімо, оправдано.
Але найболючіша проблема, від якої потерпав український бізнес, це велика кількість кримінальних справ, які відкривали проти підприємців. При цьому такі провадження могли роками висіти відкритими і не розслідуватися, наголошують експерти. Саме це і створювало умови для тиску на бізнесменів.
Порушується кримінальна справа, далі потім під це вже починають відповідно тиснути на бізнес, здійснювати перевірки. Ми бачимо, що дуже часто це приходить вже не маски-шоу, але все ж таки відбирають комп'ютер, відбирають інформацію, арештовують майно. Ось це, до речі, є найбільш проблематично, коли нема жодних доказів про те, що ти здійснив правопорушення, але здійснюється або арешт майна, або обмеження використання майна, і це призупиняє або взагалі зупиняє діяльність твого підприємства.
І от якраз переглянути наявні кримінальні провадження проти підприємців – завдання, яке поставили перед Генеральною прокуратурою. Відомство вже проводить аудит таких справ. В Офісі генпрокурора повідомляють, зараз проти бізнесу відкриті тисячі проваджень, і частину з них вже вдалося закрити.
Офісу Генерального прокурора спільно з правоохоронними органами рекомендовано у місячний строк завершити перегляд кримінальних проваджень. За результатами будуть прийняті рішення щодо доцільності застосування окремих заходів забезпечення, таких як накладення арештів на майно, блокування рахунків тощо. У разі встановлення відсутності достатніх доказів такі провадження, звичайно, будуть закриті.
Правдива інформація, двадцять, майже двадцять одна тисяча кримінальних проваджень, які стосуються в тій чи іншій формі бізнесу та компаній. Так ми відпрацювали більше двох тижнів, вже майже сім тисяч проваджень ми закрили по відношенню до бізнесу і продовжуємо цей шлях. Я впевнений, що якщо будуть зміни законодавства, які направлені на захист бізнесу, то ми досягнемо ще більше результатів.
Крім цього, уряд ініціює зміни до Кримінально-процесуального кодексу. Тепер відкрити нові провадження проти бізнесу зможуть тільки генеральний прокурор або керівники обласного рівня. При цьому мораторій не означає повну відсутність контролю за підприємницькою діяльністю, зазначають експерти. Перевірки залишаються у найбільш ризикованих галузях.
Разом з тим, це не повна, скажімо так, не повний мораторій на перевірки бізнесу. По-перше, однозначно залишаються всі перевірки, що стосуються підакцизних товарів. Це тютюн, це алкоголь і це е, бензин.
Тобто це переважно ті ризиковані сфери, де бюджет втрачає найбільше. І тут перевірки залишаються в повному обсязі. Інші перевірки, вони будуть можливі е, тільки при дозволі або генерального прокурора, або прокурорів е, областей, е, тобто регіональних прокурорів. Тільки якщо вони надають дозвіл, то відповідно будуть здійснені ті перевірки,
Мораторій на перевірки не передбачатиме імунітету від відповідальності, і держава не закриває очі на протиправну діяльність бізнесу. У разі виявлення ознак вчинення кримінальних правопорушень розслідування триватиме у порядку, передбаченому чинним кримінальним процесуальним законодавством.
При цьому представники бізнесу наголошують, лише запровадження мораторію проблему не розв'язати. Тут потрібні системні зміни в роботі правоохоронних органів. Олена Логінова, Геннадій Анікієнко, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.